Добрий ранок, мої хороші! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до заняття всі готові. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. У нас сьогодні буде ліплення. А що ми будемо ліпити? Зараз я вам розповім.
Малята, нагадайте мені, хто це? Так, це білочка. А що полюбляє білочка їсти? Так, жолуді, гриби, ми казали з вами, да, вчили? А ще що? Так, білочка дуже любить горішки. Ось погляньте, яка вона спритна. Білочка дуже полюбляє горішки. Тому пропоную сьогодні нам з вами зліпити пригощення для білочки – горішки. Пригостимо білочку? От і добре. Почнемо роботу.
Перед початком роботи, як завжди, зробимо гімнастику для пальчиків. Почнемо. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Всі свої горішки продала. Ось така у нас гімнастика була для наших пальчиків.
Ну що ж, почнемо?
Для роботи нам з вами буде потрібен ось такий пластилін коричневого кольору. Я приготувала ось таку тарілочку, на неї поклала шишечку і горішок мій. І добавлю туди ті горішки, які зліплю. Для роботи ми будемо з вами ось так робити. Дивіться. Беремо шматочок пластиліну і між пальчиками гарно його мнемо. Розминаємо ось так. Ось так. Потім кладемо на долоньку і робимо ось таку кульку. Бачите? Ось так у мене між долоньками. Між долоньками розкачую.
І в мене виходить ось такий горішок. Бачите, який? Можна не між долоньками робити, а на досточці на нашій. Ми беремо, розминаємо трішки пластилін, потім кладемо на дощечку, ось так, і потім долонькою ось так розминаємо, гарно розкачуємо по дощечки наш горішок. Ось так, долонькою. Ось цим місцем кладу на горішок і розкачую. Ось так. Розкачую, розкачую, розкачую. І в мене вийшов також ось такий кругленький горішок. Бачите? І кладу його на тарілочку до своїх горішків. Ось такі горішки в мене вийшли. А які у вас? Получиться? Вийде все, я впевнена. Чекаю на фото ваших горішків. До побачення!